Навчання планові, і вони проводяться відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів України. Російська агресія на сході України та терористичні акти Франції внесли в порядок денних місцевих змагань певні корективи. Адже, як вказувалося на екстреній нараді, надзвичайники повинні діяти до екстремальних умов і за непередбачених ситуацій.
Для того, щоб ефективно локалізовувати масштабні аварійні ситуації, залучається як спеціалізована техніка служб Державної служби надзвичайних ситуацій, яка у нас є штатна, так і нештатна техніка. Для того, щоб ефективно використовувати ці служби, була законодавча база. Рішенням виконкому в місті створено 8 спеціалізованих служб, зокрема для виконання спеціальних робіт. Це такі роботи, як роботи на електромережах в разі природних явищ, таких, які мають значні наслідки для міста. Це спеціалізована служба оповіщення, яка має мету і оповістити населення через державну систему оповіщення, так і з іншого боку відновити всі лінії зв'язку, які є, так і медична служба.
Навчання планові з використанням надсучасних технологій локалізації небезпек, оперативність, злагодженість дій усіх служб, задіяних для виконання державних завдань, дає можливість діяти синхронно та відповідально за умов, непередбачених нашим стабільним життям.